Вітаю вас на каналі, мене звати Нікіта Тимошенко, і продовжуючи тему візуалізації даних з використанням Excel, я не міг пройти повз надважливого елементу кожного дашборду KPI карток. Коли ми відкриваємо дашборд і ще не знаємо, яку саме інформацію можемо з нього витягнути, саме KPI картки, вони тут зверху, максимально швидко надають нам важливі інсайти. Тому важливість таких карток просто неможливо переоцінити. Як швидко можна зробити такі картки з використанням Excel? Починаємо. Спершу обираємо ті показники, які хочемо показати на KPI картках. І в нашому випадку це будуть продажі товарів в одиницях і відповідний фінансовий показник. Ці дані наводяться для поточного місяця, але також є й попередній місяць для порівняння. KPI-картки в Excel створюються з використанням вставлення фігур, отже, закладка вставлення, і шукаємо необхідну фігуру. Оберу такий варіант, налаштую розмір і переходимо до форматування. Обираємо потрібну заливку, прибираємо контур фігури, налаштовуємо заокруглення кутів, можемо додати ще тінь. І ось так виглядає зона першої KPI-картки, вона буде стосуватися кількості одиниць проданого товару. І для того, щоб відобразити це значення, вставимо відповідну фігуру. На цей раз обираємо прямокутник, розміщуємо його в нашій області і, обираючи цей прямокутник формулою, я буду посилатися на необхідне значення. Отже, кількість товарів в поточному місяці. До речі, бачимо, що формат відображення значення відповідає формату таблиці. І я пропоную дещо змінити ці формати. Отже, обираю значення проданих одиниць товару і переходжу до форматування цього значення. Нас цікавить число без додаткових значень після коми і додам роздільник для спрощення сприйняття. Так виглядає краще. Можемо відразу зробити і для продажів, але на цей раз з використанням гарячих клавіш Ctrl-1. Тут обираємо валюту без знаків. Добре, повертаємося до першої KPI-картки і форматуємо область відображення нашого значення. Отже, прибираємо заливку, прибираємо контур, переходимо до налаштування шрифту, обираємо колір, робимо його жирним, розміщуємо посередині. Тепер з клавішою Ctrl обираємо попередньо створену область KPI-картки і переходимо до вирівнювання цих фігур одна відносно одної. Обираємо вирівнювання по центру, і оскільки все ще маємо активними обидві фігури, правою кнопкою миші переходимо до групування. Тут хочу залишити місце для інших елементів KPI-картки, першим з яких буде діаграма. Я хочу показати тренд. Для цього я обираю наші значення, переходжу до вставлення і шукаю в лінійчатих діаграмах ось такий варіант. Я прибираю все зайве, так само в форматі прибираю заливку і контур. І тепер сміливо зменшую її до необхідних розмірів. Так само, залишаючи її активною, обираю інші фігури і можемо перейти до групування. Також пропоную змінити колір нашої діаграми. Подвійний клік дозволить перейти до форматування. Враховуючи те, що ми спостерігаємо збільшення показнику, це є добра тенденція, обираємо зелений колір. І окремо налаштовуємо прозорість, наприклад, на рівні 35%. Чого тут точно не вистачає, так це тексту. Отже, йдемо до вставлення, шукаємо в фігурах текст і, обираючи цю область, переходимо до формули і посилаємося на значення з таблиці.
Тепер перетягуємо текст до нашої візуалізації. Трошки можна зменшити розмір шрифту, колір тексту і розмістити так, як нам захочеться. Так само повторюємо процедуру групування елементів і переходимо до останнього елементу цієї картки. Це відсоткове відображення, як змінилась кількість проданих товарів в березні відносно лютого. Так? І це значення потрібно розрахувати. І десь тут біля таблиці будемо розраховувати відсоток зменшення або збільшення показників. Формула буде дуже проста. Це значення дорівнює різниці поточних продажів та попередніх, які ми відносимо до попередніх продажів. Повертаючись до отриманого значення та гарячими клавішами Ctrl-1 переходимо до форматування, вибираємо відсоток і протягуємо формулу для продажів. І це дуже важлива інформація для відображення в наших картках. Отже, йдемо до вставлення, додаємо новий елемент у вигляді прямокутника, розташуємо його тут і, обираючи цей елемент, формулою знову ж таки посилаємося на отримане значення. Прибираємо непотрібні тут заливку та контур, розташуємо необхідним чином показник, змінимо розмір шрифту, текст і розташуємо в куті нашої фігури. Так само, обираючи інші фігури, переходимо до групування. І для того, щоб біля відсоткового значення була іконка, потрібно безпосередньо змінити формат наведеного значення в нашій таблиці. І це досить цікава тема – кастомне форматування значень. Спершу давайте визначимося, що ми хочемо додати. Обираю будь-яку клітинку і вставленням шукаю символи. І знаходжу за вказаними налаштуваннями ось такі трикутники. Саме вони допоможуть мені більш наглядно продемонструвати, чи відбулося зростання показнику або навпаки. І ми можемо зараз просто їх вставити. Отже, вставляємо трикутник вгору, трикутник вниз і ось такий горизонтальний трикутник, що буде демонструвати відсутність будь-яких змін, тобто 0%. Так, закриваємо це вікно і копіюємо ці трикутники для подальшого використання в наших відсотках. Тепер я обираю діапазон відсотків і клавішами Ctrl-1 переходжу до форматування цих значень. Але тепер я хочу кастомне форматування. Тема кастомного форматування значень, напевно, потребує окремого обговорення, але в цьому відео достатньо використати такий код, щоб змінити відображення наших відсотків. І формат відображення в таблиці миттєво поєднаний з форматом відображення в нашій фігурі. Тут потрібно лише розташувати об'єкт. Все ж таки я трошки ще зміню розмір шрифту. Маємо створену картку, просто зробимо копію Ctrl-C, Ctrl-V і маємо дві однакові картки, що відображають наразі однакові дані. Отже, тепер я хочу змінити посилання кожного елементу, щоб актуалізувати цю картку. Отже, після оновлення форматування карт виглядають ідентично. Я можу обрати першу і другу і поєднати їх. Тепер це згрупований об'єкт, і його використання я вважаю дуже доречним для миттєвої передачі інформації про те, як взагалі йдуть справи в наших даних. Сподіваюсь, цей елемент візуалізації даних скоро з'явиться і на ваших дашбордах. Дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.